Наявності Lexus NX 300, американець 2019 року, найпотужніша версія з двохлітровим турбодвигуном на передньому приводі. Колір чорний металік, 18 легкосплавні диски, дуже непогана комплектація, LED-оптика з туманками, є адаптивний круїз-контроль з вибором дистанції руху, багато додаткових помічників, таких як контроль сліпих зон в дзеркалах, контроль утримання в смузі руху, безключовий доступ тут на всіх чотирьох дверях, але його основною фішкою є його салон. Це F-Sport в бордовому кольорі. Виглядає він дуже і дуже стильно. Отакі вставки по дверних картах під карбон, автоматичне складання дзеркал, шкіряний мультируль. Ось бачимо його всі додаткові помічники, електропривод багажника. У машини невеликий пробіг, всього 42 341 км. Голосове управління мультимедією. Тут двозонний клімат-контроль, підігрів і вентиляція передніх сидінь, камера заднього виду, передній задній парктронік, є функція Apple CarPlay. Дуже класний стан салону. Машина з люком. Давайте глянемо задній диван. Тут також все в ідеальному стані. Позаду буде комфортно їхати двом пасажирам. Машина приїхала з Америки комплектна. В багажнику є і оригінальна поличка, і всі сіточки, а також оригінальна докатка. Тут воно все знаходиться. Запрошуємо всіх бажаючих на тест-драйв. Ми знаходимося в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Машина дійсно класна, машина наша, тому можемо розказати вам про неї всю історію.